Що Христос був розіп'ятий не на такому відшліфованому хресті, а на дерев'яному. Сьогодні ми носимо на своїх грудях, всі хочуть мати дорогоцінні хрести, і золота, і з каміннями. Але пам'ятай, християнине, що не в золоті Христос. Пам'ятай, що і хрестом ішли і вбивали людей, коли на прясті тих солдатів писало «З нами Бог». А хіба Бог велів вбивати? Погляньте нині на ті зелені нещасні доляри, а там пише «Правда у Бозі». А скільки зла, скільки крові, дорогі мої, проливається через них, тому що ми не розуміємо значення правильного хреста. Ми всі хочемо легкого хреста, но забуваємо, що Христос тричі падав під ним, і Симон Киринейський допоміг йому нести. Так само і ми, люди, повинні стати тими Симонами Киринейськими, щоб допомогти один одному нести той хрест. Бо дивлюся, їду до вас, і бачиш різні хати, будинки, одні величаві, з великою господаркою, але стоять і одинока хатина, і може там та живе старенька жінка-вдовиця або вдовець, не маючи рідні, не маючи кому тої помочі. Це її хрест, і ми тут повинні допомогти цим людям. І я думаю, що і в вашому селі скільки є тих людей. Христос, ви бачите, розпростер свої руки на всі сторони світу, неначе хоче обняти всіх людей, мене, тебе, тому що заради нас, заради нашого спасіння Він віддав своє життя. Заради цього Він народився в убожестві, щоби ти, людина, могла підійти і не боятися того Христа, новонародженого Ісуса. Бо коли би Він народився в царських палатах, чи могли би ті пастухи бідні прийти привітати новонароджене Ісуса, дитятко? Ні. Його би не допустили ті та охорона царська. Але сьогодні, брати і сестри, ми підходимо з вами до цього хреста. Ми задумуємося біля підніжжя Його, якою дорогоцінною кров'ю ми з вами викуплені. І я бачу, тут ви зобразили ще є образ Матері Божої, тому що Матір Божа і Голгофський хрест, вони нероздільно з'єднані між собою, бо саме біля підніжжя пролунав голос умираючого Спаситель до Іоанна Богослова, це є мати твоя, і показує на Іоанна Богослова, це є син твій.
Тобто з цього часу християнине, він вручає найдорожче своїй матері опіку над людством. І саме, дорогі мої, справджується біля того хреста слова, сказані старцем Симеоном, що тобі самій оружие прийде через твоє серце. А скільки разів ми ранимо серце Матері Божої своїми гріхами, скільки разів ми стаємо сьогодні тими Пилатами, вмиваємо руки, коли бачимо, що зло перемагає добро. Скільки сьогодні ще є тих іудів, які прикриваються високими словами, але вони поцілунками зраджують віру, зраджують нашу націю, зраджують наш народ. Скільки, дорогі, сьогодні серед нас ще є цих людей, які одної неділі кричать «Осанна» і стелять квіти людині, яка займає певне положення в суспільстві, а за деякий час ці люди самі кричать «Розпни, розпни його». Тож, дорогі брати і сестри, сьогодні у вас родинне парафіальне свято. Пам'ятаємо, дорогі мої, що Христос, Він сказав, що хто хоче йти за мною, най зречеться себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Отже, від колиски аж до гробу ти, людино, несе свій хрест. Один чоловік тяжко бідував, скаржився на свою долю і приснився йому чудесний сон. Побачив він велику кімнату, а в ній багато хрестів. І каже йому голос зверху: вибирай собі хрест. Той підійшов до найбільшого, але не міг його взяти. Потім до середущого, до кам'яного, до залізного підходить, бачить, в куточку знаходиться маленький хрестик, який вмістився на його долоні. І каже йому Господь: людино, це є твій хрест. Отже, не нарікай на свій життєвий хрест. Якщо твоє життя так склалося, що ти кажеш, ходжу до церкви, ставлю свічки, даю на молитву, а другий не ходить, він безбожник, а йому все ведеться. Пам'ятай, що шлях до неба цей тернистий, цей шлях, яка вузькими воротами, вузькою дорогою, а шлях до пекла це широкий, веселий, безтурботний. Тож який же шлях ти вибереш? Шлях, я думаю, кожен з нас хоче носінням терпеливо свого хреста. Тож я щиро вітаю вас, отче настоятелю, що ви як духовний провідник цієї парафії зуміли тут на околиці Отинійського деканату разом із своїми парафіянами так відзначити цю пам'ятну дату двотисячоліття Різдва Христового.
Ваша парафія теж перенесла свій хрест. Були різні роки, і сьогодні, я думаю, мені як вашому єпископу, з людьми, якими я пройшов з дев'яностого року, бо якщо не знаю поіменно, то бачу вас по обличчях, що ви залишилися вірними ідеї відродження нашої української незалежної автокефальної православної церкви, що ви не похитнулися, як кажуть деякі священники, деякі парафіяни, шукаючи одні захисту в Москві, а інші у Римі. Пам'ятай, християнине, коли помреш, Бог не буде питати тебе, чи ти православний, чи ти католик, чи ти протестант. Пам'ятай про три хрести. Один розбійник покаявся, він пішов до неба. Тому той верх на хресті, що ви бачите поперечка, вона веде до неба. А вниз це розбійник, який не покаявся, він пішов до пекла. Тож нехай же ваш хрест вашої парафії буде легким і щасливим. Всім вам бажаю саме тому духовному піднесенні, що ваша парафія являється разом з отцем настоятелем тим дійсно духовним центром нації вашого села, підростаючи покоління молодості старших людей, що ведете цю гарну ту роботу. І тому в нинішній день я всіх вітаю жертводавців, хто спромігся своїми щирими жертвами саме поставити цей чудесний, прекрасний хрест. І надіюся, що ніяка вже більше ворожа рука не доторкнеться до тих хрестів, як ми з вами пам'ятаємо шістдесяті, сімдесяті роки, коли скидали в ріку, закопали сміттю, коли летіли хрести з куполів церков. Але сьогодні, ви бачите, нема ні одного з них живих. І вони падали, топилися в калюжі власної крові. Сьогодні будуються церкви, будується й душа народу. Сьогодні той, що не мав змозі прийти до церкви, він може молитися, вчитель і учень. Сьогодні той, що стояв на дорозі, коли тіло матері, батька заносить до церкви, може прийти сміливо і попрощатися. Тож цінуймо цей час, цінуймо, дорогі мої, Богом благословенний, і навіть нинішню цю чудову днину не по осінньому, а по літньому. І я всіх вас вітаю з цим величким святом вашої парафії. Слава Ісусу Христу! Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і Святоє воскресіння Твоє слави. Владико, і святому воскресіння. Хресту Твоєму поклоняємся, Владико.
Так, процесі, що? Являйте.
Найчесніша, найславніша Діва Марія,
Вася, давай там нас здойми. Вася. Здоймаєш нас? А ну, Ромчик. Маленький. О. О, попала, баба знає, коли.
Святого Письма. І я би хотів, щоб ми розпочали молитвою і благословенням Високопресвященнішого митрополита Андрія, нашого архипастиря. Так, молимося царю Небесного.
Не заступай.
З нами Бог своєю благодаттю, людинолюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Прошу ваше благословення.
Най Бог благословить.
Ваше Високопресвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, ми з вами стоїмо на порозі третього, коли Господь нас жити в ньому. Але Україна переживає тяжкі часи. Ми бачимо, як на наших очах відважуються і занепадають моральні стандарти, якими колись керувалося людство. Те, що ще вчора викликало сором і відразу, сьогодні стає нормою. Злочинство, наркоманія, безпринципість, нажива на всяку ціну, недбальство у праці, непошана до традицій минулого стають буденними явищами. У таких умовах постійно занепадає і вплив церкви, і особливо молодь залишається без віри і без Бога.
На цьому ґрунті процвітають і розширюють свою діяльність протестантські секти, які завдяки сучасної музики притягують до себе молодь, які завдяки розповсюдженню літератури єретичного напрямку із красивими малюнками приваблюють людей, малоосвічених та зовсім необізнаних із вченням православної церкви та чудовими обрядами, чим є багатою православна церква. На основі цього в Україні зареєстровано близько ста сект християнського напрямку, багато із яких є і діють у нашому селі. І ось я зараз звертаюся до тих, хто вперше на нашій недільній школі, і, зокрема, щоб ввести в курс справ і нашого владику, у нас було проведено дев'яносто дев'ять уроків. дев'яносто із них були присвячені темам про те, як визволитися від тих чи інших гріховних звичок. Ми говорили конкретно про той чи інший гріх і підходили з боку Святого Письма, як визволитися від нього. А ось дев'ять останніх уроків було присвячено протестантським сектам, тобто релігієзнавству, сектам християнського напряму та нехристиянського напряму, які нині діють в Україні, в нашій області і, зокрема, у нашому селі. І ось сьогодні сотий урок недільної школи по вивченню Святого Письма. І якщо буде Божа воля і ваше благословення, урок на тему «Святе Письмо заперечує навчання свідків Єгови». Нині було сказано нашим владикою про те, що Господь не буде нас питати, православний ми, католик чи протестант. Ці слова є правдивими. Але часто стається так, що ці ж самі протестанти чинять такі гріхи, про які каже Господь, що не прощається ні в цьому віці, ні в майбутньому. А раз не прощається ні в цьому віці, ні в майбутньому, то згідно апокрифу Хождення Богородиці по муках читаємо, що всі сектанти, які не визнають Богоматеринства і Бога в Тройці святі єдиного, перебувають в пеклі. Отож, засновником Міжнародного товариства дослідників Святого Письма, що сьогодні називається секта Свідків Єгови, вважають Чарльза Тейза Рассела. Він народився шістнадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят другого року у С Ш А. Батьки Рассела, Йосип і Марія, були ірландського походження і належали до Віри пресвітеріанства, пресвітеріанства. Таким чином, оцей же самий Рассел, який народився в протестантській сім'ї, мав і у своїй крові оте бажання шукати чогось і неправильно навчати людей. Він за увесь період свого земного життя поміняв три протестантські секти. Пізніше він став членом е, цер... е, секти конгреціоналістів, а потім захопився ученням адвентистів. Йому сподобалася проповідь адвентистів, між іншим, адвентисти сьомого дня є і в нашому селі, які проповідували прихід Ісуса Христа. І, зокрема, засновник адвентистської секти Вільям Міллер у тисяча вісімсот сорок четвертому році назначив день кінця світу. Але той день пройшов так, як і кожен день, і кінця світу не було. На основі цього багато, е, так би мовити, вірних адвентистів сьомого дня відійшли від цієї в дужках церкви і почали шукати чогось нового. І ось Рассел, Чарльз Рассел, обкладається навколо себе такими людьми, які підтримують його думку. І ось у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, по підрахунках Чарльза Рассела, мав би прийти Ісус Христос. Другий прихід Ісуса Христа. Всі чекали. Думали, що так і буде. Але той день, на який призначив засновник Чарльз Рассел день кінця світу, так і не було. Ну тоді, щоб оправдати себе перед своїми послідовниками, він каже, що Ісус Христос сам помилився і неправильно доніс про те, як буде прихід Ісуса Христа. І сам розвив таку думку про те, що Ісус Христос має прийти невидимо для людського ока. І ось у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Чарльз, Чарльз Рассел стає пастором. Пастором е, Міжнародного товариства дослідників Святого Письма. Значить, він е, наказав своїм вірним викреслити з Святого Письма деякі рядки. А зокрема, Євангеліє від Івана двадцять один двадцять п'ять.
Євангеліє Марка шістнадцять, дев'ять, десять. Зокрема, я буду вам цитувати такі слова, які сказав Господь на хресті. «Отче, відпусти їм, бо не знають, що творять». Він не міг зрозуміти, як це Господь міг молитися за своїх розпинателів. І інші місця Святого Письма він наказав своїм вірним викреслити, тому що вони не підходили для науки, значить, тієї секти. Також е, об'явлення Іоанна Богослова, дуже багато цитат він сказав викреслити. Одночасно він себе представляв сьомим ангелом. В Святому Письмі, як ми е, знаємо, там є об'явлення, що ангелів. І ось сьомим ангелом він себе представляв і казав, що у Бога від нього таємниць немає ніяких. Таким самим чином, як ми бачимо, нині свідки Єгови дуже осміюють єпископів, священників і називають нас ніби тими первосвященниками, архієреями, які розіп'яли Ісуса Христа. Але ми бачимо, що засновник цієї секти, Рассел, Чарльз Рассел, дозволяв собі значно більше, чим дозволяють священники. Він дозволяв собі назвати те, що Ісус Христос неправильно сказав про свій прихід. Він дозволяв собі сказати про те, що дозволяв собі сказати про те, що він є сьомий ангел, і про те, що Господь не має від нього ніяких таємниць. Для нього усе ясно. Але, значить, прийшов кінець і Чарльзу Расселу. У дев'ятсот шістнадцятому році він помер. І за нього цілковито забули. І нині практично, е, якщо свідкам Єгови згадувати про Рассела, то вони не хочуть про нього згадувати. Не хочуть про нього згадувати. Але його наступником став Франклін Ратерфорд, який був юристом, був високоосвіченою людиною. А прийшов він до цієї організації завдяки е, книжок, виданих Організацією дослідництва Святого Письма, товариства. Одна жінка принесла йому дуже багато книжок, він почитав, заінтересувався і став членом цієї секти. Оскільки був людиною обізнаною, високоосвіченою, юристом, всі були одноголосно за те, щоб наступником після Рассела став Ратерфорд. І ось він стає, значить, президентом, пізніше вони назвали президент організації. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він об'являє на те, що, е, що настане новий світ і що буде прихід усіх старозавітніх пророків. Але оскільки старозавітні пророки прийдуть, треба десь їх прийняти. А щоб їх прийняти, треба збудувати віллу. Що й було зроблено. У одному із штатів, е, штат Каліфорнія, в Сан-Дієго, була збудована величезна вілла.
А пророків і патріархів старозавітніх так і не було. Таким чином, хто буде жити в віллі? Звичайно, що президент організації дослідницького товариства. Таким чином почав жити у тій віллі Ратерфорд. І ось маєте яскраві приклади свідків Єгови осміюють священників, єпископів і так далі і тому подібне. І бачите, яким обманом вони діють. І ось Ратерфорд жив у тому, у тій віллі, але переживав, переживав про те, що хтось може замахнутися на його життя. І при будь-яких виступах, де він був, завжди була охорона, завжди охорона була озброєна. Це так вони ніби охоронялися від католицької церкви. Найбільшим ворогом, між іншим, свідки Єгови вважають католицьку церкву, потім вже православну і всіх інших. Значить, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році Товариство дослідництва Святого Письма змінює свою назву на Свідків Єгови, що ми маємо і понині. Таким чином, я прошу провести вас паралель, бо свідки Єгови нині кажуть, що вони є, одні кажуть, що вони є послідовники від Авеля. Інші кажуть, що коли Господь сказав апостолам, що ви є свідки того всього, що відбулося, і з того часу свідки. А ми бачимо, засновник є, ще раз повторюю, Чарльз Рассел, який заснував у тисяча вісімсот сорок четвертому році організацію е, дослідництва Святого Письма. А у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, це вже зовсім недавно, була реорганізація, тобто було перенайменовано організацію дослідництва Святого Письма на організацію Свідків Єгови. І предстоятелем її, так би мовити, став, е, мав титул президент, президент організації Свідків Єгови. І ось президентом був Ратерфорд. І вперше у цьому ж році почала видаватися вартова башта. У вартовій башті вони, значить, піддають критиці про те, що е, Святе Письмо скорочено, Святе Письмо, значить, е, неправильно перекладено з єврейської мови і так далі, і тому подібне. Але Ратерфорд, Ратерфорд помер. І ось наступником його у тисяча дев'ятсот сорок другому році стає Натан Гомер Кнор. І той же так само об'явив людям, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, це вже недавно, можливо, ви пам'ятаєте про це, буде Армагеддон. Тобто остання боротьба з цим світом, у якій переможуть тільки ті, які будуть членами цієї організації. Тільки вони є Як такими, що перебувають у ковчезі спасіння. І всі, хто поза цим ковчегом, мають потонути. Але і дев'ятсот сімдесят п'ятий рік прийшов так, як і всі дні. І кінця світу, і Армагеддону не було. Значить, сьогодні вже минуло двадцять п'ять років з того сімдесят п'ятого року, кінця світу так, вісімнадцятого кінця світу не було. вісімнадцять раз, вісімнадцять раз свідки Єгови намічали день кінця світу. Скажіть, як нині можна вірити таким людям? Як можна нині йти вслід за ними? Як нині можна їх хвалити і казати, що вони добрі, вони безплатно роздають книжечки, вони такі благодійні, а там не п'ють, а там не курять і так далі. А скажіть, коли священник чи будь-хто із амвону чи так казав, що треба пити, треба курити, цього не було. Але багато людей, навіть які відвідують наш храм, і які називаються православними християнами, кажуть, коби мій чоловік пішов у світ Єгови, би лиш не пив. Це є абсурд, так не можна казати. Треба молитися до святих угодників, треба молитися до Бога, а не казати, коли пішов, але не пив. Пішов у пекло, чи так, чи так. І ось о, після смерті Кнора став Фредерік Віллі Франза, який є і понині президентом Свідків Єгови, організації Свідків Єгови. А тепер, дорогі во Христі, брати і сестри, я хочу на основі Святого Письма довести вам про те, що учення Свідків Єгови є неправильним. Єврейське слово, зараз ми поговоримо про ім'я Бога. Свідки Єгови, як ви вже знаєте, і перш за все, як